Доброго дня всім, слава Україні, героям слава. Якість відео паршивенька, бо пам'яті мало на телефоні. Ось докультивірую останній гектар. Вже заробив два з половиною. Ще ось цей гектар, три з половиною гектара сьогодні бомбанув, ну трошки втомився. Ось помощник мій. Культивірую з переднім мостом, бо тяжко. Він, звісно, йде без, без переднього, але я замітив, що йому з переднім легше набагато йти. Глибина культивації може видно. На середини лапи бере. Завтра буду сіяти сою. У мене є рання і середньо рання, буду середню ранню сіяти, щось таке вона мені наче трошки більше подобається, хоча я просто хотів вже один сорт сіяти, щоб не заморачуватись, хоча, мені кажеться, і рання теж непогано дає. Напишіть, хто більш схиляється до якої сої. Просто так цікаво. Ось добре, що індикатор є, я собі бачу, по що треба піднімати навіску. Коли загоряється, це є максимально. Ну, можна максимально не піднімати, щоб зекономити час. Як то кажуть, не час і зберегти гідроциліндра, щоб ним не, не піднімати, як то кажуть, даром. Але то, то кажуть, техніка то таке, аби здоров'я було. Тяжковато все одно, якби їздити, цугикаєшся, хоч, звісно, Т двадцять п'ять, звісно, вже, мабуть, сьогодні би така, навіть телевізора не зможеш подивитися, бо вже нічого не схочеться. Чи в інтернеті посидіти. Ну, виробляє ось так. Мені подобається. Земля забита, звісно, після того, як влагу закривав, дощі лили.
Виворіт коліс тут, я вже казав, дуже вообще вертається на місці. Завтра буду сіяти сою. Може, покажу якийсь фрагмент, снімлю, якщо Юрко не буде проти, що я його снімлю. Прийде до мене М Т З вісімдесят, ЦЗшка три і шість. Забабахкає він швидко. Норма висіву буде від десяти до п'ятнадцяти зернин на метр. Я орієнтуюсь по зернинах, бо буває зерно більше, менше. Я в тому році сіяв, то зерно крупне, висівав на кілограми. Та й вийшло потім, що якби не хватало його, бо насіння крупне. Одиниць насінин типа менше виходить на кілограм. Ну, коротше, я думаю, ви мене зрозуміли. Да, що не те, що гідроусилитель, то взагалі можна стати качком. Невдобно, звісно, знімати і це, але обзорність хороша. Кабіни тут, звісно, все по кругу. Кабіна компактна, низе, як сказати, низенька. До потолка мені ще далеко, я метр сімдесят п'ять. Двохметровий тут спокійно сяде. Між кабіною тут такого пространства нема, що там буває ото кабіна п'ять метрів, чи чотири, чи три. І така воздуху повно, а так тут все. Соляри я не знаю, скільки взяв, якщо чесно. Не засікав.
Вже скоро пів гектара десь буде. До темна зробимо. Да, Саньок? Може, сою сіяти рановато, але просто що в мене сівника немає. Мені кажеться, трошки лучше раніше, як потім. Я знаю, що я його не зловлю потім, понімаєте, навіть якщо так взяти. Аби сівник був би свій, да. Можна ще почекати було з якийсь тиждень. Ну, якщо я цей тиждень почекаю, все. Тоді, може, через місяць я вже сою можу посіяти. Все, всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі. Пишіть оце ж свої поради даже, хто як сіє, чи напишіть, хто як сіє, хто яку сою сіє. Кого яка врожайність даже була в тому році, напишіть. У мене врожайність була, якщо чесно, десь около два і вісім десь. два і вісім тонни була з гектара. Точно з якого гектара я навіть не скажу, я всі городи помолотив, як то кажу, докупи збив ту сою, посчитав. Ну все так. Загоньку зайняв. Ну, два і сім, я ж кажу, два і сім, два і вісім. Хоча моїх знайомих і два сипав, а два, два і два, два і чотири. Я ніякого міндобрива не сипав. Там тільки бульбашкові бактерії був дав. Обробив інокулянтом. Ну, хоча я цей рік, мабуть, не буду вже давати, бо кажуть, що агрономи, що бактерії повинні оставатися, якщо я сою сіяв вже. Та ну все, все, всім, всім здоров'я і мирного неба нам усім. Все.